Сьогодні двадцять третє липня. Аркадія, Ібіца. Вода знову потеплішала. І зараз десь двадцять два двадцять три. Можна побачити, як багато людей в морі. В Ібіці досить весело. Багато людей. Але навіть тут, біля самої води, знайшли собі місце люди для безкоштовного відпочинку. Свято життя продовжується. Середина літа. Місця на пляжі майже немає. Ну, тобто, хто приходить з якимись бібіками, стілками, то взагалі нема де лягти. Ну, майже і шезлонги всі зайняті. Дуже так активно все. Що цікаво, я раніше не звертав уваги, але на пляжах, на пляжах дуже багато людей, які носять рибу, пиво. Ніколи не бачив раніше цього в Одесі. Затока. Затока рухається в Одесу. Ну, якось так. То побачимось в Одесі. Всім гарного літа. Ось такий чувак з пивом там чимось, пиріжками.